Заяви на відстрочку будуть подаватися за новими правилами. Про це повідомляє Міністерство оборони на своєму сайті. З першого листопада заяву на відстрочку можна буде подати через резерв для тих видів відстрочок, які вже є цифровізованими, або через ЦНАПи. Заяву на відстрочку можна подати до будь-якого зручного ЦНАПу. Адміністратор ЦНАПу буде сканувати документи та в електронному вигляді із заявою насилати до Т Ц К та С П. Як і раніше, рішення про надання відстрочки буде прийматися комісією Т Ц К та С П з питань надання відстрочок. Також анонсується отримання відстрочок за допомогою резерву онлайн ще для двох категорій військовозобов'язаних: для тих, хто доглядає батьків з інвалідністю, а також для батьків-одинаків. Звісно, ця функція буде працювати тоді, коли всі дані будуть коректно підтягуватися у резервах. Звісно, будуть виникати проблеми із тими категоріями відстрочок, де документи отримувалися раніше в інших країнах і відомості відсутні в демографічному реєстру про родинні стосунки або не актуалізовано відомості, наприклад, про інвалідність, якщо вона колись колись давно отримувалася.